Напад. Тут жінка робить магію на кладовище. Верніше, вона звертається до майстра. І це поставлено як, щоб це відбувалося регулярно, тобто наперед, платили наперед і має робити або кожен тиждень, кожен місяць напади на вас. Полюють за фінансами. Жінка полює за фінансами. Ваше життя – це мрія цієї жінки. Заперечую, убираю. Але вийшла карта, що ви знайшли, як боротися проти цього. Ви зараз дуже сильні в боротьбі. От, і перемагаєте цю ситуацію, ці порчені програми. Всі порчені програми. Відкриваються всі шляхи, дороги на щасливу долю, на любов, на щастя, дорога відкрита. А тут ще втручаються, можуть робити сварки, щоб чоловік, якщо у вас є кохана людина, чоловік, може дружина, були дуже агресивні, але більше ставлять отворот, якщо от є діти, щоб дітям не давалась підтримка, піклування, фінанси, гроші на дітей. Заперечую. Весь негатив знімаю. Родичі заперечую, убираю. Всі порчені програми знімаються. <clears throat> До речі, ще вийшла карта, що почалося все із батька, може так. Вашому батькові робили теж, тут поставлено якби порча на алкоголізм, і щоб в нього не було грошей, щоб він втрачав гроші і ну, багато